Перед пакованням моя мама ходила вагітна. Фронт уже чути, як стріляють, як бомб'є, але ще тут нема. І вдруг тато був вдома. Прийшли німці, два або три. Тато сі з ними розговорив. Тато вмів по-німецьки говорити. Вони прийшли від ставищів з ліса. Весна, але десь березень, десь так. Зайці мали. І тут тато йому, чи вони видко попросили, <clears throat> чи як то було, що тих зайців мама ще їм на кухні щось присмажувала чи що. І тепер уже я собі думаю, чого то я їм підносила щось там. На штреку вони пішли, йшли. Напевно, вони були в Коршеві на стації, там, може, затримались. І він до мене, німець, все казав: «Komm, komm, Анна», що ходи, ходи, Анна, komm, komm, Анна. І так я їм той клунок донесла до моста цього желізного. Вони від мене взяли, і danke schön, подякували, і я пішла, побігла додому. Оце я ще пам'ятаю. Так не можу сказати, що щось вони аж так у нас знищили. Ну, були, як то сказати, місця, що вони винищували людей. Але це вже минулося.